В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні в Євангелії представлено дві події, чудові події, які показують, хто для нас є Ісус. Ми будемо говорити сьогодні про другу особу Божу, про Ісуса, якого Бог послав. Отже, це Ісус йде по дорозі, і зустрічається йому Яїр на ім'я, що був головою синагоги, тобто головою церкви. Людина поважна. І він мав дочку єдину, яка була, якій було дванадцять років, але вона була хвора і вмирала. І дванадцять років – це так само дванадцять число повноти. Тобто це повноцінна людина. І, до речі, навіть вважалася дитина, бо дитина вона прирівнювалася в той час до тварини. Це щось таке там ходить, якась така маса інертна, яка не слухає, що бушить. А от люди вважалися тоді, коли вони у дванадцять років здавали екзамен з Тори, і тоді їх вже поважали за когось. Тобто аж тоді вони ставали членами суспільства. Тобто фактично повноцінна вже людина, і тут вмирає, число повноти. І він е, пішов, пішов, щоб допомогти цьому Яїрові. І є друга історія про жінку, яка е, була хвора на кровотечу, таке свого роду е, місячні чи період очищення, це так, щоб зрозуміти, що таке кровотеча, про яку йдеться. Але це було нетипово. Вона була хвора дванадцять років, це відбувалося, це постійне е, знекровлення організму, і витратила всі свої гроші на лікарів, і їй це не допомогло. Це є особа, е, яка вважалася тоді нечистою, до чого, все, до, до чого вона доторкалася, так само було нечисте. Навіть з передань церкви знаю, що в період очищення жінки їм заборонялося ходити до церкви. Це дуже такий стародавній звичай, про який я дізнавався. Тільки тому, що кров в церкві, якщо залишалася, це символ смерті, символ вбивства, символ кровопролиття, тобто кров, кровопролитна війна – це є так само символ смерті. Отже, смерть завітала до церкви, або щось, що пов'язане зі смертю, і тому церкву треба було пересвячувати. Тобто настільки це було тоді, цей символізм мав значення. Зараз маємо засоби гігієни, і цього не потрібно робити. Навіть і коли б це сталося, чи якась там кров була, чи хтось там порізався, чи ще щось, це зараз по-іншому дивимося на це. Дякуємо Богові за цю переміну мислення. Отже, Це є період так само смерті. Маємо смерть, дві смерті сьогодні зустрічаються. Смерть дочки, що означає, що була смертельно хвора? Це хвороба, при якій попередньо вже люди вмирали. Тобто це не була просто хвороба, яка може помре, може не помре. Тут є конкретне свідчення, була вже при смерті, тобто точно вже помирала. Тобто фактично це за хвилини, за, за, якісь, за якісь години до смерті. І так само маємо тут символ смерті, це кровопролиття, цю, цю кровоточиву жінку. На мене вразило те, що така жінка була ізгоєм, вона не мала права ні до чого доторкатися, ні до кого виходити. Фактично це вже мертва людина за життя. Це людина, яка живе дванадцять років від людей, вона, вона не живе нормальним життям. Це вже фактично ходячий труп, який просто чекає своїх днів, щоб померти. І тому їй було байдуже. Байдуже, що її каменують, байдуже, що про неї подумають, вона знала, що має якийсь план, план свого останнього порятунку. Власне, оця віра, віра Яїра, що особа Ісуса може допомогти. Віра жінки, що Він їй може допомогти, сьогодні буде ключовою в цьому Євангелії. Коли за цією вірою жінка доторкнулася до Ісуса, Він її викрив, щоб не засвідчити цю віру для інших. Тобто, коли би жінка скрилася, можливо би віра в неї ще була така забобонна. Це як доторкнутися там до ікони святих, до чогось святого, і людина отримує зцілення. І дуже часто вважається, що саме ці речі, до яких люди доторкаються, святі місця, паломництва чи олія якогось святого зціляє. І тому люди так стараються здобути цю частинку олії, свяченої води святого місця. Гарний приклад є історія, коли одні хворі попросили привезти зі святого місця води, а ті забули. Буває, і набрали зі своєї керниці води і принесли, людина її спожила і зцілилася. Тобто, виходить, це не кринична вода зцілила, це віра тої людини. Тому, насправді, Господь хоче викрити цю можливу, можливо, ще таку віру, ми, я тільки здогадуюся, за одним із коментарів, ще семінарійним, таку, називаємо так, поганську віру, що дотик до Ісуса, до, до якоїсь Божої сили може зцілити. І Він хоче показати, що не дотик зціляє, а особа. А особа – це означає відносини, з ним треба заговорити, треба визнати, поклонитися, тобто визнати, хто це є. І, власне, ця віра Він лікує, можливо, цю віру, якщо вона була така неправильна, і виявляє наяв, і е, е, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, будь спокійний, не переживай, все добре. Тобто саме Господь, це навіть Господь, Він лікує, Він не тільки Богом, Богом людей, Богом, який зціляє, Він так само, який підтримує, який заспокоює і дає мир. Він говорив ще, і, і як ось приходить хтось від голови синагоги та й каже: дочка твоя вмерла, не турбуй більше вчителя, відпусти його. Ісус, побачивши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй. Тобто є вже захитана віра, вже Ісус не встиг, для чого його турбувати? І каже: не бійся, тільки віруй, вона спасеться. Що мав робити цей Яїр? Міг е, повірити фактам смерті, а міг повірити словам Ісуса, бо Ісус його зараз виліковує. Не бійся, знову є страх, страх, що дійсно цей факт незаперечний, тільки віруй. Він тоді повірив, е, приходить до цієї хати з Яїром, були там, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Тобто він впустив тільки тих, хто мали цю віру, і апостолів, щоб їм засвідчити. Всі плакали за нею та й голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тобто тих е, плакальників і тих, що е, сміялися, бо не вірили в Ісуса, вірили в факти, які є, Ісус навіть в цю кімнату не пускає, тому що хоч би хто з мертвих воскресне, як попередньому той неділі Євангелія було, то вони не повірять. Тоді він узяв за руку, голосно мовив: да, дівчино, встань, і дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти, це також символ життя людини, і що вона далі наповняється, мертві не їдять, а це символ, що вона живе. Батьки ж її були здивовані вельми та, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Маємо сьогодні е, перемогу над смертю. Е, коли смерть бере символи смерті, коли смерть хоче показати, що вона має силу, вона має владу, вона має ніби повну владу, бо там дванадцять років, там дванадцять років, то тільки Ісус показує, що вона не має влади. Висновок один.
Ви зараз на такому пограниччі, пограниччі віри. Є смерть, є факти смерті, є війна, і є ваша віра. Що вона вибере? В що вірите? Якщо ми виберемо вірити в життя, то повірте, життя буде в вашому житті. Коли виберемо смерть, депресію, смуток, є факти, які засмучують, є реальність, яка не дає надії, що війна закінчиться, є факти, що показують, що, що є погано і може бути ще гірше. Бо коли казали, коли коронавірус, що може бути гіршим? Може бути щось гірше, так? А може ще бути щось гірше? Це і факти. Але віра якраз визначає, в що вірити. Тому, коли ми віримо в Бога, маємо Його як, Його як Спасителя, то Він покаже, що життя, життя є правдиве, життя є вічне. Воно завжди перемагало смерть, перемагає і буде перемагати смерть. Тому нехай сьогодні наш двобій між, між смертю, яка з усіх кутків промовляла, з домів, з вулиць, вона нападала на Ісус, на Ісуса, вона нападала на віру, на віру всіх оточуючих, і Ісус всюди це <clears throat> розрушав. Він показував, що смерть не має місця. Тому дякуємо Боже, що Ти дав нам, дав нам Спасителя, дав нам Ісуса Христа, який є нашим життям, який, який є нашою єдиною надією в ці часи. Е, ті факти, які до нас долітають, сумні факти смерті, факти розрухи, все, що пов'язано зі смертю, ми відрікаємося від того, і нехай воно не має над нами сили, тому що ми проголошуємо Господом нашого життя Ісуса, який поборов, який переміг смерть на хресті. Ми відрікаємося від духу смерті, який зараз знеохочує всіх захисників нашої землі в зневірі, що робити, а для кого ми боремося. Ця війна вже багатьом не потрібна, хтось хоче на цьому тільки заробити, скільки можна тривати, це все знеохочує і опускає руки. І ці хвороби, які сьогодні були, вони здатні опустити руки. Жінка все витратила. І стало їй гірше. Ми вже все, що могли, багато хто віддав для перемоги з фізичних і, можливо, і таких сил, і матеріальних, і духовних.
Руки опускаються, коли і факт смерті дочки. Але ми дякуємо, що Бог дає нам життя. Тому сьогоднішнє Євангеліє – це проголошенням життя, проголошенням життя в наше життя, і проголошуємо, нехай цей дух е, діє на всіх, кому це потрібно. Наше, напевно, завдання – це проголошення нести до тих, з ким ми спілкуємося, з ким, з ким ми живемо, з ким ми будемо мати дотичність, з ким, кому ми можемо підняти цю, цю надію, але тільки е, авторитетом. Це Ісус, який переміг. Він тримає переможний прапор Воскресіння. Він є в білому як переможець, руки підняті вверх. Це означає, що Він є нашим Богом, якого ми проголосили і визнали. Дякуємо, Боже, що Ти є, що ми Твої діти. Бережи нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо е, Богові за Його любов до нас. Тому що сьогоднішні історії показують, як нас Бог любить, як Він хотів прийти до нас, е, прийти з неба, не сидів тут в якомусь одному місці, постійно ходив, постійно допомагав, годував і навіть тут сказав дочку нагодувати. І це показує його любов. Цей гріх, який нам заважає відчувати цю любов, бо хворі в той час це символізувало, власне, якісь ніби наслідки гріха, але навіть якщо зараз ми так не розглядаємо, то все одно це і засмучує, це є наслідки диявола, чи хвороби, чи смерть, чи віруси, чи війна, все це є його творіння, це його вигадка, щоб нищити, вбивати. Тому Ісус прийшов, який той, хто нас спасає від цього всього. Тобто Він сьогодні конкретно в Євангелії показує свою спасаючу руку, що Він діє, Він спасає від смерті, всього, що вбиває. Бо та жінка вже фактично, вона вже ходила напівмертва, та, і та дочка вже таки померла, Ісус це нас спасає. Тому просимо цих всіх ласк, які нам зробив Спаситель, які нам подарував Спаситель, безкоштовних ласк – це дару Святого Духа. Що дякуємо, до речі, за це, що Він нас сьогодні привів до храму, що Він нам надає цю свідомість, дає нам цю надію. Багато людей не мають в сьогоднішній день надії. І Він основною сьогодні такою, ще такою рисою, для чого Він це робить, вертає людину в спільноту церкви. Тобто ми, християни, розвиваємося в спільноті церкви. Жінка тепер може ходити до храму, кровоточива, бо вона вже здорова. Вона вже може бути в суспільстві, в церкві живих. Так само і ця дочка Яїра, вона теж є в спільноті живих і теж може тепер, як скільки здала екзамен, я думаю, тоді дванадцять років, вже так само бути людиною повноцінно і далі жити.
Тож далі живемо, далі дякуємо за Його дари, і далі будемо ми в церкві рости, духовно рости, соціально, рости спільно, одне одного підтримувати, і цим будемо ширити, думаю, Його царство. Маємо е, події Тиховлій Степан, Чина Раїса, е, Денісова Олена і Біденко Світлана святкували день народження. І е, хочемо так само прилучитися нашими побажаннями до, до всіх побажань і проголошень, які були в їхнє життя. Тобто все, що люди бажають, там, щастя, здоров'я, це все є життя. Прибутку, хтось бажає навіть грошей. Та дайте гроші, якщо бажаєте, та що просто бажаєте. Тобто все це побажання життя, це проголошення, щоб життя, здоров'я, розвиток, цвітіння, пахучість була в їхньому житті. То ми, так само як Ісус сьогодні проголошував життя конкретно для наших героїв Євангелія, і ми бажаємо, щоб це життя, прибуток, примноження, пахучість і, і, і все, що є від Бога, множилось в вашому житті на многії і благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая цари, Господи, многая, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая. Але Ісус зробив жертву, прийшовши до нас, зробив жертву, постійно ходячи між тими людьми, тратячи свій якби час, я так в фізичному вимірі зараз говорю. І ми так само маємо нагоду прилучитися до цієї жертви. Цю жертву, яку ми продовжуємо на службі Божій, ми приймаємо. Ми приймаємо, ця жертва знов продовжується тут, вона знов відбувається, і ми приймаємо причастя вже Воскреслого Христа. І так само церква нам пропонує так само зробити цю продовження і жертви, яка теж відбувається у вигляді посту. Тому є піст Пилипівка, який починається від завтрашнього дня, триває до шостого січня. Тому заохочую в різний спосіб взяти в ньому участь, щоб це тілесне нас вмирало, і ця жертва була прийнята Богом. Кожен має якісь смаколики, хтось музику любить слухати, хтось ще щось. То самі придумайте, чим ви можете пожертвувати, щоб проголосити цю волю, волю добра, волю чогось задля того, щоб то тілесне не мало сили. Тому є символ посту від чогось приємного, тілесного позбавитися, щоб дати місце духовному. Тож берімо в цьому участь. Розпорядок, я думаю, звичайний. Щодня служба в восьмій, в середу, п'ятницю о вечором о п'ятій, о сімнадцятій годині, в суботу в дев'ятій заупокійна і в неділю, вірю, що буде далі дві служби, вісім тридцять і на одинадцяту годину. Благословеної всім неділі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!